Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом, ну дуже смачного та корисного салату. Цей салат дієтичний та не калорійний. Можете його готувати хоч щодня та їсти, тому що він дуже смачний та корисний. Цей салат я завжди готую на вечерю і скажу вам, що ми з'їдаємо його відразу. Щоб приготувати цей смачний салат, нам потрібно всього шістсот грам синьої капусти. Беремо ніж та нарізаємо капусту тоненькими смужками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Нарізану синю капусту я висипаю до миски. Беру пів цибулини та нарізаю дрібненько. Висипаю нарізану цибулю до миски. Беру свіжу петрушку сто п'ятдесят грам і також нарізаю дрібненько. Висипаю нарізану петрушку до миски, висипаю також кукурудзу триста грам. Солю за своїм смаком та додаю три столових ложки майонезу. Та добре все перемішую. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.